Бізнес-бліц, короткі питання, короткі відповіді по можливості. Де вчитись маркетингу?
Я вірю в класичну освіту. Думаю, що треба отримати хорошу освіту. Можна в УКУ, наприклад, зараз хороші програми в Україні.
Угу.
А потім все життя вчитись на кейсах.
Угу. А для тебе, коли ти вчилась, що неочевидне дало буст от маркетингу?
Ну, у мене не маркетингова освіта, але потім я вчилась кілька разів на різних програмах. Я вірю, що треба досліджувати кейси. От як ти кажеш, є у чогось успіх, я занурився і розібрався. Макдональдс, ти побачив, бумить. Піди і розбери прям покроково, що зробили, коли, в який момент і як це спрацювало. От це найбільше мені допомогло з усього, що я робила, це коли я багато розбиралась, а чому саме ця або ця компанія успішна.
Да, по факту, ти коли розбираєш кейс, як у мене це працює, я просто намагаюся зрозуміти, як я можу цей кейс висновки з'єднати з цим кейсом висновки і піти в іншу взагалі галузь та, та механіку.
Так, ти ж потім не повторюєш, ти просто розумієш логіку.
Та, і логіку.
Так.
Добре. Які маркетингові активності не потребують великого бюджету, але добре працюють?
Ті, які відповідають інтересам клієнтів, безкоштовні майже. Але тут є погана новина, що попадати в серце клієнта безкоштовно, але дуже складно.
А о, ви не думали про те, що е, давай далекий приклад е, наведу, що компанія, котра е, виробляла блендери, щось там занепадала, занепадала, і вже в, в конвульсіях чувак просто вийшов на YouTube і почав е, робити шоу Blend It чи щось таке. Ти знаєш, да, це кейс?
Да, класно, ти знаєш.
Коли він брав, умовно, iPhone і його...
Я, я не знала цю передісторію, я знаю шоу.
Да, там, там вони падали дуже сильно. І, типу, що у вас достатньо така емоційна історія, чи е, думали ви про якесь чи YouTube шоу, чи е, в інсті більш активно саме, е, знаєш, просувати якісь, ну, не те, що огляди, ну, я зараз не згенерую історію, але щось е, з будинка іграшок робити не е, соціальну мережу бренду, а е, медіа про іграшки.
Так, ми думаємо про це зараз.
Угу.
Думаємо про це. Я думаю, що будемо робити якийсь канал, ми ще думаємо, на якій платформі. Ми зараз працюємо з дуже обмеженими бюджетами. От прям реально. Тобто, якщо це порівнювати, не знаю, там, з компаніями великими, які мають дуже великі бюджети, вони в нас в рази менші. Тому я в цілому думаю, що оця історія, що інтереси важливі для того, щоб мати велике охоплення, ми її прям буквально зараз підтверджуємо з нашим маркетингом.
Угу. Ну, обмеження бюджету е, завжди дають креатив дуже сильний.
Сто відсотків. Це,
Ти, ти знаходиш, як, як операція павутиння, знаєш?
ти знаєш, так, це правда. А ти знаєш, що, наприклад, Тойоті свого часу навіть були такі спеціальні місяці, коли у підрозділів забирали бюджет для того, щоб перевірити, як вони можуть працювати без бюджету.
Прикольно.
І ми теж сміялися з командою маркетингу, що от сьогодні ми от так працюємо, і дивіться, в нас непогано виходить.
Та, да, клас, слухай. Ну так, класичні інструменти, медіатиск зробити, е, випустити всюди, да, там телек і все інше, це, це можна, але можна і краще. І мені здається, знаєш, в конкурентному світі це тому і чіпляє, що я б зайшов би в будинок іграшок, і ти б читала а, е, книгу, я по-любому це зняв <laughs> і виклав, і це емоційна історія.
Так.
А як ти вважаєш, який момент у розвитку бренда найнебезпечніший?
Будь-який момент, правда, ніколи не можна зупинятися або думати, що ти вже всіх переміг. Треба бігти дуже швидко, щоб на місці залишитись. Звісно, що це розхожа історія, але всі бренди, які багато років успішні, вони успішні не завдяки історичній пам'яті. Вони постійно роблять нове і класне.
Угу. Угу, угу. А які іграшки найчастіше купують? От топ три.
Ну, я вже говорила, що всі іграшки купують багато. Найпопулярніші сьогодні купують найбільше. А в цілому, якщо казати топ три категорії, то це конструктор, лялька різна і транспорт.
Угу. Угу. Транспорт. Е... А.
Самокати, будь-які машинки, якими граються.
Ага. А що дорослі найчастіше купують? Лего?
Дорослі, ну, давай так, творчість і лего.
Ага. Ага.
Ну, я маю на увазі дуже різну творчість, не тільки конструктори.
А щось було таке, що тебе здивувало, саме в кошик поклали щось таке? Ну да, це ти повинна людину, мабуть, знати. Що...
Ні, ну є емоційна, да, історія. Це в офлайні було, коли прийшов клієнт дуже дорослий і сказав, що він мріяв все життя про велику трасу, а, оцю, по якій запускати Hot Wheels для себе саме.
Так, так, так.
І він собі просто купив. Ну, знаєш, коли людина не робила вигляд, що цей гелікоптер на раду управління я купую, тому що моєму сину вже три місяці і <laughs> йому вже час вчитись.
Це... <laughs>
А коли просто людина чесно каже, ні, це не дитині, це мені. Я хотів, я буду гратися. Як ти з тією радіокерованою машинкою.
Так, так я пам'ятаю, як я прийшов до сестри, і чоловік купив, он, у неї два пацана, і вони такі достатньо тоді, мені здається, по п'ять, п'ять і три роки було. І він купив нормальну таку тачку на управління. І от я був, умовно, дві години в гостях, і за <laughs> дев'яносто відсотків часу він, він грався. Тому сто відсотків.
Так, ем, чи, що важче, утримати увагу дитину чи довіри батьків?
Найскладніше утримати увагу і дитини, і батьків. Зараз взагалі увага – це золото всіх компаній, тому що дуже багато шуму в цілому, в якому всі знаходяться.
Угу.
Довіра будується довше і утримується довше і дорослих, і батьків. А от увага – це таке постійна валюта.
Угу. А е, в увазі все одно, ти не можеш сказати, що пріоритет — це все-таки діти у вас? От, е...
Ні, я не можу так сказати. Ні, тому що, я ж кажу, дуже багато сценаріїв споживання.
Угу.
Колись це подарунок, колись те, що дитина мріяла, колись вона проситься саме в цей магазин, а колись просить вибрати просто оцю, купити саме цю іграшку.
Угу. Угу. А на який бренд хочеться рівнятись будинку іграшок?
А, ну, якщо казати про там еталони, на які мені хочеться бути схожим, то це бренди, які дуже багато років відтворюють успіх, як Coca-Cola чи Ікея, Mm-hmm.
Угу. Угу.
тому що ми всі захоплюємось сильно короткими оцими віральними історіями, але дуже часто вони і закінчуються швидко, і потім ми якось не спостерігаємо, що стається з цими компаніями.
Угу.
А коли компанія може з року в рік знаходити, або там Барбі, да, цікаве, нове, бути сучасним, е, знаєш, не втрачати цього азарту, який в тебе є в перший день роботи.
Угу.
Бо в перший місяць можна наробити завжди класних ідей, ти ж все життя мріяв.
Угу.
А от через рік, через два, через три це вже такий найвищий пілотаж, і хочеться туди прагнути.
Угу. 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 Будинок іграшок, наче це така для мене, да, я б теж, мабуть, хотів би, якщо працював в Комфі, да, перейти до будинку іграшок. Оце було якось органічно, ти хотіла виклики якісь для себе е, взяти і піти далі. І чи як оце відбулося?
Ну так, звісно, по-перше, це виклик з точки зору посади взагалі, тому що для мене це нова роль, нова історія. І мені завжди, знаєш, було цікаво, як би все було, якби я за все відповідала. Отак, скажімо.
<laughs> Тобто мало стресу, да?
Ну, знаєш, ні, ну це багато стресу насправді, але це і багато задоволення, тому що коли ти живеш, корпоративний світ, він певним чином влаштований, що не всі твої ідеї завжди виграють, не завжди у тебе є вирішальне право голосу. І ідеї завжди конкурують між собою. І у мене завжди було це питання: а як вибирають, а чому саме такий підхід, а як би я це організовувала? І коли ти спостерігаєш теж за динамікою того, ну, як люди більш натхнені, менш натхненні, команди більш спрацьовані, менш спрацьовані, але у тебе завжди є оцей рівень своєї професійної обмеженості. Ну, наприклад, я відповідала там в різні часи я кол-центр, за кол-центр відповідала, потім за e-commerce, потім за маркетинг і e-commerce. І це завжди різні динаміки. Але у тебе є елементи, які від тебе не залежать. Наприклад, комерція від тебе не залежить, логістика, ти не можеш впливати, ти можеш запевняти, продавати свої ідеї, але все одно є оце, оце, оці рішення, які сильно впливають.
Ну так, так, так.
І от мені завжди було цікаво, як би було, якби я приймала ці рішення. Тому це в першу чергу цікавий виклик. І, по-друге, з будинком іграшок я вважаю, що сильно повезло, тому що дуже мало в Україні білих компаній, настільки відповідальних, настільки прозоро будуючих бізнес, що щоб так співпало, там, та роль, про яку я мріяла, такий бізнес, який я, я правда щиро хочу розвивати, ну це прям ідеологічно, мені здається, дуже важливо. От в Комфі ми багато говорили про те, що як важливий білий ринок, білі поставки, відсутність контрабанди, це сильно впливає на нас всіх. І ми там прям, ну не знаю, ми багато цим займались. І в будинку іграшок так само, тому що цей, цей ринок не менш заповнений і підробками, і контрабандою, і, а діти це ще більше важливо. Тому тут співпало все. І соціальна відповідальність компанії, і в цілому їхній підхід до роботи. Дуже ідейні власники, неймовірно просто ідейні, чесно. Я захоплююсь людьми, які з дев'яносто восьмого року роблять бізнес з іграшками і настільки щиро люблять іграшки.
Тобі не здається, що є якась кореляція між успішністю бренда та коханням до цієї справи?
Я впевнена на сто відсотків, що вона є.
Угу.
От правда, любити свій продукт дуже важливо.
Якщо не секрет, то саме як ти потрапила? Це якісь знайомство? Просто мені взагалі ця історія цікава з точки зору, ну, і досвіду для слухачів-глядачів, да, там хто хоче там перейти на якусь так, з такими же викликами. Це як відбулося? Це співпадіння?
Це відбувалось через агенцію, яка займається рекрутингом, але нетворкінг, звісно, що важливий.
Ага. Ага.
Ну, в будь-якій, правда, сфері. Він важливий для того, щоб робити свій бізнес і для того, щоб опилюватись можливостями. А потім був конкурс, вже було кілька кандидатів. Я робила навіть невелику, невелике таке бачення стратегії. І мені здається теж, що це дуже цікавий сучасний е, такий тренд, що е, це було три слайди. Я робила презентацію з трьох слайдів. І потім ще мої друзі сміялися і казали, серйозно, за три слайди <laughs> тебе взяли на роботу? Так, тому що зараз увага коротка у людей.
Ні, ну... <laughs> Ну, взагалі там класна стратегія — це один, там, ну, два, декілька слайдів, а сто до цього просто робиться для того, щоб пояснити це одне рішення. Ну, слушай, це класно. Тобто було таке невеличке технічне завдання, котре ти виконувала і зробила.
Як ти вважаєш, що стало ключовим, чому тебе взяли? Чи ви говорили про це? Це відчуття, те, що ти теж любиш це?
Ну, я думаю, що це співпадіння двох речей. У мене, по-перше, дуже релевантний досвід, тому що я працювала саме в ретейлі, а ретейл сьогодні на всіх ринках світу – це виклик насправді, тому що ретейл бореться з онлайном, ну, умовно бореться за увагу клієнта, за споживача, і це цікава динаміка. На різних ринках дуже по-різному сьогодні розподіляється онлайн і офлайн, і маркетплейси, і такі звичайні продавці. І сьогоднішній ретейл – це такий стик онлайну, технологій, оцього швидкого розвитку і офлайну з його звичайною економікою, да, коли там є оці високі витрати на а, оплату праці, на оренду, і це, правда, ну, дорого, набагато дорожче, ніж це коштує маркетплейсам.
Ну так, так.
Тому я думаю, що релевантний досвід і моя оця жага до інновацій <laughs> і робити щось нове, я думаю, що це співпало.
<laughs> Е, наскільки я пам'ятаю, в інтерв'ю ти, мені здається, говорила про те, що у будинка іграшок п'ятдесят відсотків доля організованого ринку.
Так.
Як ти вважаєш, що це шалена насправді цифра? Завдяки чому? От, от ти прийшла в компанію, і що ти зрозуміла? От, е, ну, я, я там зі сторони, да, там можу зрозуміти, що є консистентна комунікація, брендинг правильно вибудований офлайн точки і так далі, і так далі. От як ти вважаєш, які такі причини успіху, котрі, може, я не, ну, там, не помітив?
Угу. Є прям декілька складових, які точно впливають. По-перше, для того, щоб бути лідером, треба мати найкращу пропозицію, в першу чергу. Будинок іграшок дійсно найкращий асортимент. Ні в кого на ринку немає от такого покриття всіх необхідних іграшок. Ще завдяки спеціалізації, до речі, це теж досягається. Тільки іграшки, але все, що ти хочеш знайти, все першими. Тобто тут має значення ще, що так багато років вдається утримувати саме оцю перевагу. По-друге, це дуже класний бренд, і це прям такий бренд бажаного подарунку сам собою. Тобто і іграшка – це бажаний подарунок, і іграшка з будинка іграшок – це дуже бажаний подарунок. І по-третє, це дійсно оця організована ефективність, коли м, розгалужена мережа, але вона працює беззбійно за цими правилами і забезпечує і широкий асортимент в кожній точці. Тобто ти завжди можеш прийти і прямо одразу обирати подарунок, а не чекати замовляти. А якщо ти хочеш чекати замовляти, то ти отримуєш ще більший асортимент.
Угу. Другий пункт про і, і саме іграшку від будинка іграшок. Це про що? Про...
Це про пакет. Знаєш, у нас інколи купують пакет навіть без іграшки, для того, щоб в ньому подарувати. Тому що сам собою бренд – це е, підтвердження якості. У будинку іграшок продаються тільки сертифіковані іграшки. Сьогодні це дуже важливо і правда, це шукають батьки і прям питають про це. І оця якість, яка підтверджена оцим брендом.
Я думаю, це історія про пакет, це історія про е, очікування. Тобто, якщо дитині колись подарували щось з будинка іграшок, то е, я бачу цей рожевий пакет, і в мене якась асоціація вибудувалась. І далі, якщо мені приходять з цим пакетом, я вже розумію, що зараз я, я кайфану.
Це щось класне.
Блін, це цікаво. Е, і для мене ви ще феномен в тому плані, що скільки брендингу вже? Сім чи більше років?
Більше в десятому році він з'явився.
п'ятнадцять, п'ятнадцять років.
Так.
І він, ну, майже не змінювався, так розумію. Все одно діджиталізували ви це, мабуть, але стовідсотково оце, знаєш, історія про правильний... В той момент, коли ви випустились, випустили цей брендинг, здається, він був чуть футуристичніше.
Я повністю згодна. Він випередив свій час. От сто відсотків. Я зараз, коли відкрила брендбук і подивилась всі правила, я можу сказати, що не сильно він змінився. Ми навпаки робимо все, щоб привести його до цього першого стану, тому що він прекрасний, він ідеально підходить і під сучасний час, і під всі виклики діджитальні, насправді, неймовірно. І я згодна, що, можливо, тоді він сприймався трохи несподівано, але працював через це також. Але і зараз все, що, все, чим наповнений сьогодні брендбук, класний і використовується.
Угу. Ну, були ризики в десятому році виходити з цим.
Дуже сміливо, і я поважаю і тішу, що тоді так зробили.
<laughs> А як ти вважаєш, яку пораду можна дати компаніям, котрі теж там перепаковуються, і от на що е, звернути увагу, о, якщо дійсно ти можеш в якийсь момент ризикнути, і це буде е, твоїм додатковим бустом, а от е, де оці межа, щоб не пере, пережати, так скажемо?
Угу. Ну, тут прям дуже багато елементів. От у мене немає однієї поради. По-перше, якщо є можливість не перепаковуватись, варто це не робити. Тому що все-таки стійкий бренд – це те, що знають. І чим частіше ти робиш ребрендинги, тим гірше ти робиш собі. Тому якщо це не щось прям зовсім ніяке, то варто не змінювати. Якщо зовсім ніяке або дуже схоже на всіх на ринку, то варто змінювати. І тут саме головна порада – це а чим ви будете виділятися? Що будуть оці ключові елементи, які вирізнятимуть вас? Якісь елементи, які ти побачиш навіть боковим зором і одразу знатимеш, про що мова. Як ти кажеш, ти бачиш цей пакет, ти одразу розумієш, що там іграшка, що там щось класне, веселе. І це важливо. І наступний крок, коли ви вибрали вже це, і колір має вирізнятися в першу чергу. І коли ви вибрали, чим вирізнятися, треба подумати, як це буде використовуватись. Дійсно, які є потреби. А, тому що от у нас, наприклад, є кілька елементів, ми трохи сумуємо, що в нас немає героя, і, можливо, от колись часом він з'явиться. Точно не прямо зараз, але ми подумаємо про героя, тому що інколи хочеться бренд прям зовсім оживити. Але при цьому у нас є очі, у нас є посмішка, з яких можна моделювати як окремі елементи, так і одразу, ну, умовно, обличчя, тому що обличчя класно сприймаються, правда.
Та, та. Ну, ти, та, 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 обличчя, емоції.
Але тут теж з героєм треба вміти працювати. І не завжди він як основний елемент це найкращий вибір. Тому тут теж треба бути обережним. З героєм зручно, тому що він може щось сказати від того імені, але не в кожному, ну, часто герой перетягує на себе.
Комунікаційний та інструмент, та. Та, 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 я теж про це подумав.
Тому у нас ідеальний брендинг в якому сенсі? Якщо ми хочемо показати іграшку, вона головний герой, а всі елементи відтіняють. А якщо ми хочемо просто щось сказати від імені бренда, він сам собою настільки яскравий, що може виступати героєм. Тому отаке ідеальне поєднання ми шукаємо. Яскравий, але такий, щоб на його фоні продукт міг бути яскравішим. І думаємо багато про те, як будемо використовувати. Прям пробуємо в різних і в відео, і в дизайні, в макетах всіх форм і розмірів, і тоді може бути ідеальний меч.
Чашечку.
Дякую.
Е, я ще е, хотів запитати стосовно конкурентів. Е, можемо навіть без імен, але вони відстають по багатьом параметрам. Ну, для мене, да, там найлегше з точки зору е, зробити і оновитись, це все-таки брендинг. Да? І е, мені здається, саме в такій емоційній території, як магазини іграшок, то це дуже важливо, бо людина, котра тебе тяне за руку туди, <laughs> це вона повинна це побачити і зрозуміти, і зачепити. Ну, окрім вітрин, я розумію, да, там, що є таким магнітом. А чому, як вважаєш, вони стоять на місці? А, це...
Давай так скажу. Мати класний брендинг – це, може, тридцять відсотків успіху. Тому що от нова команда маркетингу, коли почала працювати навіть з брендом «Будинка іграшок», ми багато чого змінили і виправили такі типові помилки саме використання. А знаєш, агенції часто зляться, тому що ми робимо ідеальний брендинг, а потім клієнти його всі псують.
Та, та, та.
Але дійсно, in-house команди мають вміти працювати з класним брендингом. І я тобі чесно скажу, я не думаю, що обмеження – це саме оця краса. Тому що Дуже часто люди, які довго, багато років з чимось працюють, вони ніби як заморюються і починають надмірно креативити. І починають перевикористовувати, знаєш, кожен трохи на свій манер, і розпорошується взагалі оце сприйняття. І чим ми, наприклад, зараз займаємось, це тим, що ми навпаки фокусуємо сильно на основних перевагах, не додаючи оцих дрібних непотрібних креативів. Тому що маркетологу завжди здається, що людина вже втомилася від одного того самого, але насправді пересічний громадянин стикається з брендом, не знаю, два рази, двічі на місяць, тричі, от скільки разів ти там встигнув е, привернути увагу, навіть якщо ти там десь і присутній візуально. І привертати увагу важливо не постійною зміною, а маленькими змінами в постійному середовищі. Тому це працює. І я ще думаю, що ця ніша дуже емоційна, сильно емоційна. Тут не потрібно, так як в інших нішах, дивитись постійно зранку до ночі на те, що роблять конкуренти. Тут дуже важливо, як тебе сприймають клієнти, наскільки їм з тобою цікаво, наскільки вони можуть знайти те, що вони шукають. І я навіть думаю, хоча от я працювала до цього з технікою, і це така дуже конкурентна ніша, сильно червоний ринок, ти там постійно слідкуєш день в день, що у кого відбувається, то тут у нас трохи інший підхід. Ми будуємо саме ці стосунки в дуже емоційному просторі, коли зайвий крок тобі не лінь зробити, тому що ти знаєш, що твоя дитина точно буде задоволена. Або ти точно знайдеш те, що ти шукав, і це зовсім інше з точки зору конкуренції.
Угу. Зрозумів. І, тобто, не чекати е, найближчі там п'ять років ребрендингу будинка глобального.
Я думаю, що ні. Ні, у нас є багато інших цікавих справ і дуже класний брендинг. У нас дуже сильна внутрішня маркетингова команда зараз. От прям як команда повноцінної агенції.
Угу. Ну, і умовно у вас є стратег, е, там маркето, маркетинг-відділ.
Так, і вони навіть самі роблять е, відео. Ну, прям правда. Я не знаю, я вражена сама <laughs> нашим, нашою маркетинг-директоркою стратегії.
<laughs> Блін, це клас. Це теж, мабуть, один із факторів успішного бренду, бо все одно та агенція зробить по е, своєму досвіду, да, там, е, змішуючи з експертністю, але якщо ти знаходишся в бренді, живеш їм, знаєш нюанси, знаєш споживача, то народити внутрішньо дуже сильну можна ідею.
Я, до речі, отут не погоджусь повністю.
Так?
Я думаю, що це вибір, і це залежить від того, яка в тебе задача і яка команда. Е, у мене є успішний досвід, досвід співпраці з агенціями. Багато років я співпрацювала з бандою дуже успішно.
А, і зараз у нас буде теж з бандою великий проєкт.
Да, порекламуємо конкурентів. З бандою, з бандою, з бандою.
Ну, не знаю.
Та я шучу, шучу, я ганю.
<laughs> Це мій досвід. От дивись, це мій досвід. Я можу точно там рекомендувати тих, кого добре знаю. А, ми будемо теж робити саме з ними проєкт. Тому я не думаю, що агенція гірше знає. Я думаю, що це питання того, як ти ставиш задачі і як ти потім користуєшся отриманим результатом. З агенціями треба вміти працювати. От у мене є, коли, коли я читаю курси, у мене є прям лекція окрема по ефективній співпраці з агенціями, тому що це теж прям окремий скіл.
О. Та, та.
І правильно поставити задачу, і правильно визначити, що для нас всіх буде хорошим спільним результатом, і потім виконати все, що ти придумав. Тому деколи, ну, бренди можуть самі не допрацьовувати просто, а казати, що ну, з агенціями якось не так виходить.
Угу. Це ча- частіше всього, та.
Ми насправді пішли цим шляхом, і тому що ми, ну, це, це дешевше, а у нас є експертиза. Тому ми вибрали цей шлях. Не тому, що ми думаємо, що з агенціями гірше працювати.
Угу, угу. З бандою буде якась рекламна кампанія, та?
Ну, я потім розкажу, да, ми тільки починаємо.
Поки.
От коли будуть результати, то буду розповідати.
Ага. Блін, ну мені дуже сподобалося, як Аврору вони зробили.
Мені теж, до речі, кейс з Авророю класний.
Та. І Аврора теж звернула увагу, як вони пере... Хочеш, зараз гаряче буде? Цей може.
Ні, дякую, я поп'ю просто.
Е, мені сподобалось, як вони, знову ж таки, вже є сталий бренд, вже є популярність, і ця е, компанія, яку вони запустили, це теж про розширення аудиторії. Це теж комунікація, котра... Я заходив дуже давно, ще, мені здається, це не було так в тренді. І як вони це запакували, класно. Прям...
Можна я от скажу, просто у мене був саме за кейсом Аврори дуже прикольний приклад.
Та.
Ти кажеш, чому ти банду рекламуєш? Я заходила з дочкою в Аврору і сфотографувала оце на вході, а, оцей прояв, що там у них, здається, приходь за цим, приходь за тим, якась така кампанія.
Та, та, та.
І я сфотографувала і скинула нашій маркетинг-директорці і кажу, оце класно, Дарина, подивись. І потім пройшла ще по залу, і воно кілька разів прям на мене кинулось.
Ага, ага.
Я ще зробила кілька фоток і сказала, ну Аврора прям молодці. Проходить два дні, вона мені пише, це банда зробила. Я кажу, ну коли видно, то видно. Ну розумієш, це не, не, не та історія, що ім'я, а потім ти такий, як голий король, знаєш. Ну, якщо вони зробили, то круто. Це ти буквально бачиш в просторі, воно класне, і потім думаєш, ну,
Прикольно. Ну, а до речі, ти не будеш продовжувати «Продай мені»?
продай мені, якщо зможеш.
Да.
Ми робили «Продай мені, якщо зможеш» разом The Ukrainians. Це був такий короткотерміновий проєкт, і він закінчився. І зараз буде, можливо, ще подкаст, але вже якийсь інший.
А ти будеш приймати участь там?
Не знаю, подивимось.
Ну, мені подобалось. Я тобі відверто.
Дякую. От, я б це прям від тебе честь.
А знаєш що, я ж думаю, блін, вона зроз... вона гарний <laughs> маркетолог точно, бо ти починала завжди з історії якоїсь підводки, і це ж глибина, одразу людей залучає, думаю, так, вона шарить, шарить. Тому класно, да. І гості, гості мені дуже подобались. Ну, я тобі говорив, про, що декілька прям я... Е... Ну, то, що декілька разів я один раз переслуховував, потім я знаходив момент, котрий мені цікаво було. То...
Клас, дуже дякую, але правда, цей успіх хочеться розділяти і з Comfy, і з The Ukrainians, тому що це був спільний прям наш проєкт, і багато всі там доклалися до створення. Тому і дякую сильно, бо я вкладала прям душу, але і як така робота, вона дійсно спільна.
Та, та. Та, та.